Двоє жителів Кіровоградщини захворіли на лептоспіроз. Випадки зафіксували в Олександрійському та Новоукраїнському районах. Лептоспіроз – це гостра інфекційна хвороба, яка перебігає з гарячкою, ураженням нирок, печінки, серцево-судинної та нервової систем. Лептоспіроз ще називають хворобою брудної води. Особливу загрозу несуть відкриті водойми, які забруднюються гризунами. Обидва випадки на Кіровоградщині пов'язані саме з купанням людей в місцевих водоймищах. Лабораторний центр дослідив сімдесят гризунів з різних районів області. У п'ятьох тварин підтвердився лептоспіроз. Торік на цю недугу в області захворіли семеро жителів, один чоловік помер.
Якщо йде розповсюдження гризунів, а це лептоспіроз – це є спільне захворювання серед гризунів та людей, що може виникнути спалах, навіть не контактуючи, як ці люди, що захворіли на цьому році, мали контакт з відкритими водоймищами. А тут, якщо гризуни циркулюють і на полях, і в присадибних ділянках, то можуть виникнути спалахи, навіть не пов'язані з використанням відкритих водоймищ.